Виявляється, що Порошенко є єдиною людиною, проти якої існують одночасно санкції Путіна і Зеленського. І є єдиною людиною, проти якої, якої існують кримінальне провадження, абсолютно тотожні за, за логікою, яка в них закладена, і в російській Генеральній прокуратурі, і в Д Б Р станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця ситуація, вона, хтось може сказати, що вона вимагає пояснень, я вважаю, що вона не вимагає пояснень, навпаки. Я вважаю, що вона настільки очевидна і настільки очевидна, що звідки ці справи взялися тут в Д Б Р, і настільки очевидно, чому Д Б Р досі не вважає доцільним сказати, що вони вже розібралися і їх можна закривати. А ця ситуація просто створює такий яскравий контраст, ну навіть не контраст, такий збіг майже повний між тим, що відбувається у російському слідстві, і тим, що відбувається у Д Б Р. І може нарешті це буде підштовхне когось, буде останнім стимулом, щоб коли вже росіяни визначили, що вони звинувачують в геноциді Порошенка, Залужного, інших генералів, інших посадовців, хто реально долучався до відсічі, до організації спротиву, як на першому етапі з чотирнадцятого року, так і на, під час повномасштабного вторгнення. Може, це буде все ж таки, ну, ознакою того, що вже на часі переглянути і закрити принаймні кримінальне провадження проти Порошенка тут, політично мотивовані.